Всім привіт! Нахожусь на ділянці шість гектар. Е, Висіяли цю ділянку до, до дощу десятого вересня. А дощ пішов першого жовтня. Такий стан її. Видно, що вона активно росте. У нас тепло. чотирнадцять днів, дві неділі вона сходила, а остальне сьогодні перше листопада вона вже росла. Їй вистачило всього тепла. Три листочка в неї на даний момент. Сілися з удобренням. А ось у сусіда теж може на день раніше. Така маленька. Можна буде його рядок і наш порівняти. Тут попередник був горох. Теж де-не-де сходить. Ще й хоче цвісти.
Ще й будемо їсти зелений горошок в декабрі. А там далі три гектара новенькі. В цьому году нам виділили. Після соняшника посіяли теж пшеничку. Зараз дойдемо, потім покажу. А це ось те, що їхав, їхав і став. І вийшло просів. Десь метр виходить. Це цей кусок, що свіжий, виділений після соняшника. Теж непоганий по удобренням. Виділяється над, сусід... над сусідським. Тут три гектара. Непогано після соняшника. Тут трошки хуже. Нижча. Вона зеленіша і нижча. Тут видно, що світліша. Зараз заїдемо ще на один кусок. Приїхав на другий участок. Тут п'ятнадцять гектар. Тут теж стоїть салатна. Брава. Це все сусідська.
Вчора було сонечко, сьогодні хмарно і вітер. Ну, дванадцять, тринадцять. Ночі було чотири. Ну і вистачило до першого листопада сімнадцять днів вона вже росла. Дві неділі сходила, остальне время росла. Ну і ще буде рости. Їдемо додому. Холодно, замерз. Сорт пшениці називається Катерина, низькоросла, без оста. Понравилася. Не так багато маси. Молоді працівники. Раніше я таких названь не помню, щоб називали женськими іменами. Може мені... Та ні, не було. Це Катерина. Навірно, якась жінка стояла на сівалці, сіла, сіяла її і в честь, честь неї назвали сорт пшениці на опитній. Ну, це таке моє припущення. Хто як хоче, так і називає. Головне, щоб вона вродила, сипонула.
Так. На цьому все. Всім пока.